У цій серії роликів «Що це таке?» Давайте спробуємо швиденько розібратися у тому, що таке і для чого потрібні різні packet rate и у налаштуваннях ELRS, чому деякі з них мають букву у префіксі і взагалі що означають всі ці абревіатури, на які натикаєшся, коли намагаєшся трохи розібратися у темі. Почнімо з того, що ж це взагалі за такі пакети. Якщо не вдаватися у деталі, то ELRS – це цифровий протокол, отже, між передавачем і приймачем у повітрі літають нулики та одинички. Але не у чистому вигляді, а згруповані у певні структури, які містять самі дані, наприклад, положення кожного стіка і перемикача на пульті, а також іншу службову інформацію. Закони фізики такі, що неможливо забезпечити одночасно велику швидкість передачі даних та велику дистанцію і завадозахищеність. Завжди доводиться обирати у залежності від того, яке призначення має дрон. Для перегонів важлива швидкість передачі і відгуку low latency. І очевидно, що дистанція польоту не грає великої ролі. Для long range ми можемо пожертвувати швидкістю, бо ніхто не планує виконувати фрістайл на дистанції у кілька десятків кілометрів від себе. Для польотів у зашумленому середовищі чи під дією засобів РЕБ важливо мати можливість продовжити політ при частковій втраті сигналу. Отже, ключовою є надлишковість надісланої інформації або ж навіть використання алгоритмів для відновлення зіпсутих даних. Саме тому Express ELRS дозволяє вибрати Packet Rate відповідно до ваших задач і уподобань. Загалом, якщо подивитися на доступні у меню Packet Rates, можна помітити, що величини вказуються у герцах, тобто фактично у пакетах за секунду. Очевидно, що чим більше пакетів за секунду ми відправляємо, тим більше швидкість, але в той же час менша енергія кожного окремого пакету, і тому він може подолати меншу дистанцію, а також більш вразливий до завад. Вибирайте більшу швидкість тільки для перегонів, трохи меншу для фрістайлу, бо там теж важливий точний контроль, а найменшу для спокійних польотів на великій відстані. Також майте на увазі, що SPI-приймачі, які часто встановлюють у мінівупи, не підтримують високий packet rate, і ви можете мати проблеми з під'єднанням дрона до приймача, якщо встановите packet rate вище за 250 МГц. Іноді краще спробувати навіть 150 МГц. Якщо ви подивитеся у список Packet Rates, які пропонує ваш передавач, то, ймовірно, побачите, що деякі з них починаються з літери F або D.
Ці літери мають спеціальне значення, і згрубша можна запам'ятати, що F – це fast, швидкий, як флеш у коміксах. D – це duplication. З коміксів у голову приходить хіба Daredevil через подвійну букву D. Літера F означає, що використовується модуляція FLRC – Fast Long Range Communication. Але тут треба дивитися на слово fast, а не на long range. Літера D означає Deja Vu Diversity ID, тобто фактично повторну відправку пакетів, які вже колись було надіслано. У цьому режимі передавач шле один і той же пакет двічі, а то й чотири рази, чим збільшує шанси, що хоч один та й буде отримано. Насправді цей режим переважно теж використовує FLRC-модуляцію, просто швидкість знижується через дублювання пакетів. Режими без літери здебільшого використовують модуляцію LoRa, тобто це гарний баланс для всього від просто політати до трюків. Стосовно режимів з суфіксом full, то тут я не спеціаліст, але, здається, це має велике значення для керування сервоприводами, тому більше для людей у темі літачків чи гелікоптерів. Особливо гелікоптерів, думаю. Окремої уваги заслуговують нові режими з префіксом X. Це Crossband Diversity, тобто передача даних у двох діапазонах частот одночасно. Для цього потрібен правильний передавач та актуальна версія ELRS. Давайте я спробую у двох словах пояснити про F, H, S, S та Diversity. Уявіть, що у вас є дорога на багато смуг, і по цих смугах рухаються автомобілі, ваші пакети даних. FHSS – Frequency Hopping Spread Spectrum – це те, що у нас називають ППРЧ – псевдовипадковим підлаштуванням робочої частоти. Кожен автомобіль везе інформацію про положення стіків та перемикачів, коротше кажучи, везе команди для дрона. Алгоритм FHSS вибирає, по якій смузі рухатиметься кожен наступний автомобіль, щоб уникнути колізій, бо цією дорогою їдуть не тільки ваші пакети. А на іншому кінці траси, на потрібних смугах вже чекає адресат. Але на деяких смугах можуть бути затори, аварії, різного роду інші непередбачені обставини, і тоді пакет не дістанеться цілі. Тоді у гру вступає DVDE – Deja Vu Diversity ID. Ми просто відправляємо два автомобілі з однаковою інформацією двома смугами цієї автостради. Тож зростають шанси, що хоч один з них доїде. Найпростіше це зробити просто коли ми стрибаємо між смугами і надсилаємо собі дублікати повідомлень. Повідомлення, стрибок, дублікат, стрибок. Але можна піти хитрішим шляхом, який якраз і називається Gemini. Якщо у вас дві антени на передавачі, то можна відправляти два повідомлення на один стрибок, просто на різних частотах. Але це все ще різні смуги однієї дороги. А тоді навіть можна міксувати Gemini з режимом Deja Vu, надсилаючи чотири копії. Тільки це не допоможе у випадку, коли всю автостраду перекрито. Ну хіба що у вас Crossband Gemini.
Бо тоді дороги фактично дві окремих, вони існують у якихось паралельних вимірах, і ми можемо рухатися ними незалежно одна від одної. Тут працюють всі ті ж самі трюки з надсиланням дублікатів під час кожного стрибка і надсиланням дублікатів одночасно по двох смугах, але потенційно з'являються і деякі інші додаткові можливості. Але не забуваємо, що для цього передавач і приймач повинні використовувати новий чіп LR 1121, який має свої обмеження. Але це вже зовсім інша історія.